Hi everyone! Мене звати Ліля. Це мій YouTube канал, де ми разом вчимо англійську мову. Сьогодні буде така дуже базова тема, я би сказала, що це тема для новачків, для початківців. Тому сьогодні поговоримо про займенники. Ну, давайте швиденько з вами повторимо, що таке займенник. Це частина мови, яка вказує на особу, на предмет, на явище, але не називає його. От. Для чого ця частина мови? Для уникнення повторень. Наприклад, а в мене є подруга, моя подруга працює маркетологом, я її дуже, я відвідую часто свою подругу, що в кожному реченні не казати «моя подруга, моя подруга, моя подруга», у нас є займенники, які прекрасно виручають нас в таких реченнях. В англійській мові є декілька груп займенників, декілька категорій. Сьогодні ми поговоримо про самі основні. Ну і почнемо з вами з особових займенників. В принципі, в цій назві вже є така підказка, бо ці займеннички вказують на особу. Ну і в свою чергу ця категорія ділиться на дві підкатегорії, тобто займенники, які є в називному відмінку та об'єктному відмінку. Можливо, на зараз вам здається, боже, як це важко, ці всі відмінки, займенники, на що воно мені все треба. Я завжди намагаюся підходити з таким підходом, трошки тавтології не уни-, не уникла я її тут. Я завжди раджу розбиратись, тому що те, в чому ми розібрались, ми його не можемо забути. Тому ми ж собі робимо набагато краще. Так от, йдемо до називного відмінку. Це питання «хто?». Хто, що? Тобто цей займенничок відповідає на питання «хто?». Хто я, хто ви, і, да, тобто йдемо я, а, I, я, you, ти, we, ми. He, він, she, вона, it, воно, you, ви або ви, you може бути ти, you може бути ви як множина, і you може бути ви як в вічливій формі звертання. І останній they, вони. Я думаю, що ці займеннички ви знаєте, якщо не знаєте, ви їх вивчите, це взагалі не є проблема. Ну, йдемо до наступної категорії об'єктного відмінку, і в англійській мові цей об'єктний відмінок відповідає декільком відмінкам в українській мові. Тому, коли ми, наприклад, з учнями розбираємо, з початківцями розбираємо тему займенників, і я нібито, ну, ми хочемо полегшити, правильно, ми даємо питання, або переклад точніше. І от учень завжди відштовхується від одного перекладу. На жаль, ми не можемо, не може бути один переклад, умовно, він, he, а там його, him. Але це може бути і йому, him. І там ще декілька варіантів також це буде him. Тому я би радила просто завчити питання, що це, наприклад, кого, запитай його, ask him. Або я хочу допомогти кому? Йому. I want to help him. Я Була на цій вечірці з ним, with him. В усіх цих трьох реченнях це один займенничок англійською, а українською в нас їх різні, різні варіанти перекладу. Тому я би радила вчити саме ось так. I, я, хто я, кому, me, мені. Тобто допоможи мені, help me. Або запитай кого, запитай мене, ask me. Або, наприклад, з ким, зі мною, with me. А, кого, від кого, наприклад, від мене, from me. В усіх цих випадках англійською це просто одне таке миленьке me. А українською такий переклад, такий переклад, такий. Тому я не раджу написати me, рисочка там мені, бо це може бути мені, там, це може бути зі мною і так далі, по різним відмінкам. От оці закінчення різні, це є відмінки, та що да, в українській мові в нас змінюється, в англійській мові воно так не працює. І воно нібито легше, але просто треба до цього звикнути, треба в цьому розібрати, що ми з вами сьогодні тут всі робимо. Тому пройдемось. I, me, you, you, я хочу допомогти кому тобі, help you, запитати тебе, ask you, а, наприклад, запросити тебе, invite you, тоді йде у нас we, а, не we. Йдемо далі. He, хто він, далі кого, кому, ким і так далі, це буде him. She, вона, her, її, їй. Далі в нас іде it. І, до речі, стосовно it, ми зараз поговоримо it в англійській мові, це все неживе, всі неживі предмети, явища, події. Наприклад, в українській мові стіл – це буде він, англійською мовою стіл, якщо ми замінимо на займенник, це завжди it, це воно. Все в англійській мові неживе. В англійській мові рослини неживі, тварини неживі, а, все, все окрім людей. Але маленьке уточнення, в сучасній англійській мові на, до тваринок, наприклад, коли це наші улюбленці, ми можемо звертатись, наприклад, в мене є собачка, і вона, ну, це дівчинка, тобто я можу сказати she, вона там полюбляє ганяти котів. She likes, наприклад. А, це допускається. Коли ми говоримо про тести, наприклад, умовно, да, якісь там іспити з англійської мови, екзамени, то, звісно, там це буде і це таке стандартне базове правило англійської мови, це, але це відноситься лише до однини. Але коли ми говоримо країни, або ми говоримо столи, це вже множина і це вже they. Якщо ви зараз подумали, що капець як важко, ні, не здавайтесь, це не важко, це легко, ми розберемось. Я думаю, що в кінці буде також завдання трішечки попрактикувати вам, хто забажає. Тому ми не здаємось. Never give up, не здаємось. It – воно не живе. І от коли ми ставимо питання а, кого або ким, це просто буде it, форми збігаються. It, it.
І далі в нас іде they. Вони, з ким? З ними, або їх запросити, them. Далі в нас іде наступна категорія займенників – присвійні займенники. Дивіться, тут також присвійне, тобто комусь це належить. Тобто ми ставимо питання, чи є, чия, чиї. Тому давайте пройдемось по цим займенничкам. Хто я, I, чи є моє, my, I, my. You, ти, ви, чи є ваше або твоє, your. He, він, його, his, його машина, his car. Вона, she, її, her. Her bag, її сумка, чия сумка. Тобто ми показуємо, це присвійний займенничок, тобто кому належить ця сумка. Her bag. Йдемо далі. Тобто it – це воно, щось в однині, воно. І от по відношенню до цього неживого предмета це буде its. Наприклад, I have a dog. Ну, умовно, візьмемо ми, що я нейтральна така, не емоційна, нейтральна і слідкую всім правилам граматики. Так? Тобто тваринка це в мене в однині, вона буде it. І я кажу, в мене є собачка, I have a dog, а її ім'я Джина, то я не кажу her name, хоча я можу так сказати, it's okay. Але інший варіант, то я кажу its name is Gina. Тобто її по відношенню до собачки це it, і це буде its. Окей? Йдемо далі. We – це ми, чи є наше our. І останній займенничок they – вони, їхнє their. І ще одна категорія цих же присвійних займенничків, тобто ось це, що ми зараз тільки що розглядали, my, your, his, her, its і так далі. Тобто це що? Це в нас іде займенничок з іменничком, я казала, наприклад, his car, her bag, its name, тобто йде в нас далі іменник. Є варіант, коли це може бути без іменника, знову ж таки, щоб уникнути повторення, то нам треба таку іншу форму вживати. Наприклад, а, ну, His car is nice, його машина класна, наприклад, да, his car, його машина. Але моя крутіша, або, або моя швидша. Тобто я не кажу моя машина, а моя просто. Тобто от немає іменника. І от на випадок, коли в нас немає іменника, ми беремо іншу форму. Mine. Я впевнена на тисячу відсотків, ви всі чули пісню The world is mine.
World is mine.
Співати я вам не буду, бо то не моє. <laughs> Я тут вам англійською поясню, співати я просто... Так от чому mine? Тому що після mine немає ніякого іменничка. Якби він казав, це мій світ, то він би сказав this is my world. А він каже, світ мій. The world is mine. Так, тому ми з вами тут дуже-дуже просте правило. Єдиний в нас випадок – це а, моє mine. В усіх інших випадках ми просто додаємо есочку. Давайте візьмемо, наприклад, your car – твоя машина, машина твоя. The car is yours. Есочку додали.
His car – його машина. The car is his. Тут вже у нас не закінчується, S ми не додаємо. Her car – її машина. The car is hers. Машина її. До займенничка it це не відноситься, воно не використовується. Our, ours, есочка, their, theirs, есочка. Все, тепер ви знаєте. Ну і раз же ми з вами стільки всього сьогодні розібрали, залишилася ще одна у нас категорія зворотніх займенників. Там теж досить просто розберемось і буде просто клас. Так, зворотні займенники. Ці займеннички використовуються, коли дія спрямована на виконавця. В українській мові, до речі, ці зворотні займенники перекладаються зворотніми дієсловами. Що це таке? Тобто, коли в нас ось ці закінчення іде сі або ся. Я порізалась, тобто не хтось мене порізав, пернув, <laughs> я сама себе порізала. Що в нас тут за категорія займенників? I, myself, наприклад, та? Тобто I cut myself. Я порізала себе, дія, оце myself, тобто показує дію на себе. Якось я так дуже дивно показала <laughs> цю зворотну дію, але чомусь я її бачу саме так. Так, тобто I, myself, you, yourself, he, himself, she, herself, it, itself. І далі йдемо до множини we, ourselves. Зверніть увагу, трошки змінюється, так? They, themselves. Це, в принципі, все. Супер, ми розібрались з усіма займенничками, які ми планували на сьогодні. Прекрасна робота. Я далі залишу завдання. Ви, будь ласка, не лінуйтесь, тому що теорія – це дуже добре, прийти послухати класно, але треба це закріпити. Ну що, на цьому все. Я вам дуже вдячна, що ви обрали саме мій канал для вивчення англійської мови. Якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях. Якщо у вас є якісь побажання, пишіть в коментарях. Якщо ви просто, можливо, хочете подякувати, обов'язково подякуйте в коментарях. Лайк, підписка і до нових зустрічей. Па-па!